Краплинка і шланг. Я краплинка пружинка. У мене сталася така історія. Я була зі, зі своїми родичами у каналізації. Раптом почала текти вода. Вона підхопила мене і моїх родичів. Ми опинилися в якійсь трубі і текли зі шаленою швидкістю. Я не розуміла, де ми знаходимося і чому ми тут знаходимося. Я вилетіла на траву. Я зрозуміла, що допомогла людям полити траву.
Історія краплинки. Я кумедна краплинка-перлинка. Одного разу я плавала у акваріумі із рибкою Голді. Вона була доброю, веселою. Голді була моєю найкращою подругою. Ми з нею любили гратися у твістер та у хованки. Від неї я ніколи не втікала.
Я весела краплинка. Я була в хмаринці, поки не почався дощ. Коли почався, коли почався дощ, всі краплинки падають з хмаринки на землю, і я впала. Потім потрапила на траву, там, де росли квіти. Потім всі краплин, краплинки почали, на, почали падати на квіти, дерева та рослини. Потім закінчився дощ. Діти вийшли на двір та почали збирати квіти.
Привіт! Мене звати Краплинка. Одного разу я гуляла і спіткнулася об каміння коло фон- фонтану і, в- і впала у фонтан, але він чомусь був без води. Я ніяк не розуміла, що сталося. Чо- чому фонтан без води? Але коли я спіткнулася, вода потрохи почала набиратися. Це диво! Я почала кликати своїх друзів. І я зрозуміла, якби не вода, то б фонтанів не було.
Краплинка і Флафі. Одного разу краплинка Гаррі вилізла з криниці, з криниці Флафі. Вони були найкращими друзями. І в той теплий день Гаррі пішов шукати своїх батьків по всьому селі, тому що їх вкрала водяна королева. Хм, я ж сам не, їх не достану. Ідея, я візьму з собою Ханкі. Ханкі – це песик по сусідству. Та вони пішли попрощатися з Флафі. Вони півдня шукали цю територію. Знайшли, пробурмотів Гаррі. Ті двоє билися і билися. Хто там? Крикнув Ханкі. Це було відро з криниці Флафі, і вони змогли перебороти цю королеву і забрали його батьків.
Я краплинка. Я була в хма... Я був в хмаринці, поки не почався дощ. Коли почався дощ, я впала в басейн. Після дощу діти пішли, після... пішли купатися. Я рада, що допомогла освіжитися дітям.
Мене звати Краплинка Веселинка. Одного разу я попала в каналізацію, а потім я попала в якусь трубу. І я попала в кран, а потім я опинилася у ванні. Я зробила користь, тому що я допомогла діткам помитися.
Я Краплинка Веселинка, мене звати Молодчинка. Я гуляла по воді і опинилась у якійсь кімнаті. І там я зустріла Краплинку, і я запитала, як її звати. Мене звати Краплинка, а тебе мене звати Молодчинка. А потім ми пішли в кран. Ми раді, що тепер діти можуть мити руки.
Я Краплинка, мене звати Боня. Перед моєю історією я жила у крані, допомагала людям мити руки і лице та плавала, та плавала у ванні. Але раптом я впала у велику сіру глибоку тарілку. Там стало дуже гаряче, та я перетворилась на пару. Моя користь – допомагати людям варити зупу.
Я Краплинка М'ята. Одного разу я потрапила в пральну машину. І я думала, де я? І пізніше я почала прати речі. Пізніше пральна машина зупинилась. І потім я пішла гратися з друзями. Я така рада, що допомогла попрати речі.
Історія краплинки. Я весела краплинка Джері, і зі мною сталася одна пригода. Одного разу я плавала в воді із, зі своєю подругою Сюзі. Ми плавали і нирнули у воду. Ми зустріли акулу.
Пірнули.
Ми дуже сильно злякалися і швидко випливли з води на острів. Ми врятувалися від акули, і ми знову гралися у школу і в квача. Ми змучились і вирішили перепочити. Ми сіли біля пальми. Ми перепочили і зустріли нашого песика Гаррі. І всі троє грали у квача, і нам було дуже весело.
Історія Мії і чайника. Я весела краплинка Мія, і одного разу я втекла з чайника. Там було, там стало дуже жарко. І я пішла, але подумала, що потрібно допомагати людям. І я зустріла, і я зрозуміла, що допомагати людям — це класно. І ще я зус- я познайомилась з іншими краплинками, які теж любили допомагати людям.
Історія краплинки Джуді. Я гарненька крап- краплинка на ім'я Джуді. Зі мною сталася історія. Я жила в банці з огірками, і одного разу я пішла на двір і зустріла свою кузину на ім'я Мія. Вона падала з хмаринки. "Привіт", — сказала Мія. Але настав час, і Мія полила землю. Я сумувала за Мією, але з'явилася Джері, і ми бавилися, доки мама Джері не сказала, щоб вона йшла додому. Я засмутилась, але я згадала про банку з огірками і про моїх друзів, і я помчала до банки, але мене спіткала невдача, бо я зустріла квашених огір- огірків, а вони мене ображали, казали, що я невдаха, але мої друзі поговорили з ними, і вони не обзивали мене, а стали моїми ліпшими друзями. Моя місія — робити гарний розсоль, який п'ють люди.
Привіт, я Краплинка. І зі мною сталася історія, історія, про яку я зараз розповім. Я гралася з друзями, але раптом я попала у трубу. Мене несло, доки я не попала у стакан, а потім я попала в організм людини. Я зрозуміла, що я допомогла організму.
Я краплинка, і зі мною сталася така історія, що я плавала у великому озері, потім я потрапила у, полетіла уверх, і мені було дуже, дуже холодно. По, по, потім я по, почала падати, а, по, а потім усі, усі, усі мої друзі, і вони падали зі мною. І ми падали по деревах, деревах і квітах.
Я річка, в мене є багато води і є багато то тварини, очерети, є багато піска, і є багато тварини тут живуть. Жаби, змії, гриби і бобри.
Одного разу сніжинка пішла до сніговика, а сніговик каже, що до тебе привело. Я тільки два речення склала.
Та нічого, молодець, ще собі щось додумаєш.
Ні.